Норм чи стрьом версія багатодітних мам. Дивитись мультики за сніданком. Норм чи стрьом?
Норм.
Залишити дітей з чоловіком і поїхати на 2 дні одній.
Норм. Ідеально.
Залишити дитину поплакати, якщо знаєш, що це маніпуляція.
Стрьом.
Гаджети на 30 хвилин, щоб мама змогла просто помовчати.
Норм.
Норм.
Дозволяти дітям відповідати «ні» мамі.
Норм.
Позбавити мультиків за порушення правил.
Норм.
Норм.
Застосовувати систему балів або наліпок.
Норм.
Норм.
Змушувати ходити дитину на гурток, навіть якщо вона цього не хоче.
Стрьом.
Норм. Я поясню, чого потім.
Добре.
Ходиш на спорт, значить має бути результат.
Стрьом.
Норм. Такі різні мами, да?
Годувати дітей груддю до 3 років.
Норм.
Стрьом.
За провину одного наказувати всіх.
Норм.
Норм.
Застосовувати фізичну силу.
Стрьом.
Стрьом.
Їхати на відпочинок з чоловіком без дітей.
Кайф.
Норм. Ідеально.
Мрія.
Спати разом з дітьми після 3 років.
Стрьом, але ми спимо.
Норм, бо ми теж спимо.
А що ви думаєте стосовно цих питань?
А можливо, ви маєте додаткові питання, на які з радістю ми дамо відповіді?